Привіт, котики! Беріть чай, пряники і сідайте послухати типу розумну річ блогерки, психотерапевта. Мене звати Regina Golub. І цей канал для тих, хто цікавиться психологією соціальних мереж, блогінгом. І трохи про мене: я колишня вчителька біології, яка наважилася стати блогеркою. І тому я сьогодні тут, і, скоріш за все, ви також з цієї причини слухаєте цей канал. Ставте лайки, підписуйтесь, бо це допомагає мені ставати зіркою Ютубу. І я мрію, що одного разу завдяки своїй аудиторії, людям, які мене оточують, я дістануся цієї мети. Тож сьогодні на порядку денному в нас хайповий пост, який весь час випадає мені в рекомендоване Ксенії Мішиної, телеведучої, акторки, зірки телебачення, яка виклала в соціальній мережі два фото до та після. Цікаве до, цікаве після, але ще цікавіше ті коментарі, які надіслали їй люди, що побачили її проявленість. І це про те, чому іноді нам важко йти в блогінг, адже зближуючись і відкриваючи себе, адже вона проявила саме своє відношення до свого тіла і поділилася власною перемогою і мрією, до чого вона прямувала, і отримала різні точки зору, як і вогники, і лайки, але здебільшого мене здивувало, що були негативні коментарі. І тут така тема, чому так мало підтримки і так багато хейту. Давайте розберемо. Соціальні мережі, знаєте, життя і соціальні мережі дещо відрізняються за картинкою, проявленістю і таке інше. І в мене для цього є такий інструмент сіта хуїта. Я завжди піддаю критичному мисленню, адже й сама веду блог, що все не завжди так, як виглядає насправді. Звісно, що в блогінгу, на телебаченні ми трошки додаємо драми, інтриги, такого, як, знаєте, спеціями. Доставляємо таку звичайну їжу. І тут можна побачити, що Ксенія зробила фото до, де погане світло, де її тіло не намащене маслом, де немає жодної професійної зйомки і красивого світла, де можна побачити красиву жінку. Ще до того можна побачити, що в неї така неказиста гулька. І вже бачимо після, це красива жінка в фотостудії, да, і от я дісталася тіла своєї мрії. Звісно, якби ми порівнювали дві професійні зйомки, то в нас би викликало це інше враження. Так? Тому, я думаю, хвиля хейту піднялася через контраст такого до-після. І оце сіта хуїта допомагає мені зрозуміти, що вона дійсно була красуня і до. І вона і сама, напевне, визнає про те, що вона красуня до. Але вона відсвяткувала в соціальних мережах, що 4 місяці вона докладала шалених зусиль для того, щоб мати тіло своєї мрії, і там дійсно є чим похизуватися.
І можемо побачити, що наша зірка телебачення є такою представницею наявного драйвера бути ідеальним. Коли людина вважає, що її можна полюбити лише коли вона в досконалій формі, в досконалій проявленості себе, і вона весь час буде прямувати до ідеалу. Маю надію і молю Господа Бога, щоб Ксенія, дійсно відсвяткувавши свою форму, відчула задоволення, відчула себе переможцем і ніяк не знецінила досягнутого результату. Бажаю їй щастя. Але окремої уваги достойні просто коментарі. Ксенії писали про те, наявно коментую. Как такое может понравиться мужчине? Два знака вопроса. Простите, три. На первом фото красивая девушка со своими формами. Ну, напевно, на другому вона вже не зі своїми формами, так вже вона десь взяла доспехи. А дальше ПЗД. Шашлык какой-то. Вы мне нравится на первом фото. Смайлик сердечко. Є такий феномен в соціальних мережах, де блогер спочатку стає твоїм божеством, і ти надихаєшся всім, що він створює, все, що він робить, до тих пір, поки він не досягне свого максимуму результату, який ти побачиш на власні очі. Є теорія, що ми підписуємося на тих, хто завідомо нам цікавий або його шлях, куди він йде. Всі люди, які підписані на вас сьогодні, ви їхня точка Б. Тобто вони всі спостерігають за тим, до чого вони хочуть прийти. Це такий феномен соціальної проявленості, теорії еволюції, називайте як хочете. І тут ми можемо побачити, знаєте, оцей коментар, нібито я тебе люблю, але вушка можна було б підправити. І тепер хочеться сказати, ну, по-перше, було б цікаво запитати саме в чоловіка, а ще і чоловіка, який у відносинах з Ксенією, а не просто якогось чоловіка. Да, і таким чином коментатор каже про те, що повернися туди, де ти була. Дякувати, Ксенія так має власну думку і йде до своїх мрій. Так, є клас, яка молодчинка, результат вогонь, кропітлива праця, дала чудові плоди, гарна і до, і після також прекрасніша. Це коментарі такі з він-він, так, позитивний пухнастик такий, далі Ксенії, молодець. І от Наталія Крижановська. Наталія Крижановська, <laughs> ку-ку, привіт, якщо якось ми зустрінемося в просторах соціальних мереж, дуже цікава історія. І так, людина в соціальних мережах вирішила поставити діагноз. Пише, тут анорексія, крапка, а це хвороба, а не краса. І отримала 10 вподобань відповідно до цей коментар. Хочу сказати, що діагнози ставлять лікарі. І діагнози ставлять при обстеженні людини, а не за її соціальним профілем. Тому щодо анорексії, давайте проговоримо, що є ознакою анорексії, в чому її психологічна причина, адже тут дуже такий коментар, який б я хотіла з вами обговорити. Анорексія – це психічний, психологічний потяг до того, щоб зникнути з матеріального світу. Скоріш за все, анорексія є результатом взаємодії із зовнішнім світом, де дитина або людина не отримує достатньої кількості любові, уваги до себе. Вона зростає в сім'ї або колективі, де насаджується критиканське відношення одне до одного, і через недостатню кількість уваги дитина має підсвідоме бажання покинути цей світ, цей матеріальний світ. Через свій потяг до зниження ваги вона намагається її нібито набрати в психологічному стані, да, тобто завоювати авторитет серед підлітків, бути взірцем краси та таке інше, але це нездоровий прояв і, на жаль, у людей, хворих на анорексію, виникає скошене розуміння краси власного тіла. І якщо ви побачили своєї дитини зниження апетиту, ламкість волосся, ламкість нігтів, просто погіршення, суху шкіру, погіршення самовідчуття, але дитина, наприклад, може їсти, і ви думаєте, що ваша дитина не хворіє анорексією, то тут треба бути батькам дуже уважними, адже іноді діти можуть викликати в себе штучну блювоту для того, щоб знизити кількість ваги і все ж таки мати струнке, підтягнуте тіло. Треба не ругати дитину, не казати, що це погано. Якщо вона там вже орієнтується на Ксенію Мішину, то це класний привід навести лад у власній сім'ї і дізнатися, чому так. Адже цей коментар, він, от мені його хочеться детальніше на ньому зупинитися, адже таке ми можемо зустріти не лише стосовно цієї теми. Дуже безвідповідальне відношення до підлітків. Вони зараз подивляться на ваше фото до, яке дійсно вважається нормою в медичних показниках, почнуть орієнтуватись на фото після з таким відсотком жиру. У них можуть пропасти місячні, полетіти гормони. Реально не зрозумію, навіщо виставляти фото до, яке об'єктивно абсолютна норма. Через таких інфлюєнсерів дітей потім РПП, булімія та анорексія.
Ні, шановні. Я хочу підняти тему відповідальності. Як легко ми можемо перекласти відповідальність на блогера. Ця блогерка сказала мені витрачати гроші, і я така понеслася, що більше я витрачаю, тим більше я отримую. Я вже витратила весь свій кредитний ліміт, де мої гроші, запитаю я у тренерки, що продавала мені медитації. Ні, шановні, так не працює. Включаємо своїх дорослих, беремо сіто хуїто і розуміємо, що якщо дитина раптом починає слухатися Ксенію Мішину, якщо вона для неї стає авторитетом і ближче, ніж власні батьки, щоб їй наслідувати, <laughs> то це питання до батьків, що щось відбувається в вашій сім'ї не так. Адже мені хочеться прокоментувати також ситуацію, коли звинувачували Спартака Суботу через його постійні діагнози, які винаходили в себе підлітки. Стоп! Звертати увагу треба не на інфлюєнсерів, а на власну дитину. І не прикладати відповідальність, що хтось змусив вас своїм контентом вчинити інакше, да, інакше сприймати красу. Якщо я стикаюсь з цим контентом, я його лайкаю, коментую, звісно, що ця тема, вона турбує мене, звісно, що вона існує в моєму інфополі, я можу на неї поглянути. Але з точки зору дорослого, чому саме Ксенія так робила? Можливо, дійсно це якийсь прогрів, може це якісь продажі, може це маркетингова лінія, і кількість коментарів, вона, в принципі, то підвищує статистику посту, і людина може отримати там свій результат. Ми повинні розуміти, що дорослий і доросла людина може відмежовувати світ, реальний світ від свого сприйняття, бути вільною від проекцій і робити власні висновки, як я бачу красу, що для мене є красою. Щодо себе, можу сказати, що я вічно худаюча, худа, красива, струнка жінка, яка не проти позбавитися щоразу, не проти позбавитися 1-2 кілограмів. І спостерігаючи Ксенію Мішину, я думаю про те, що так, <laughs> молодчинка, але я не готова там, наприклад, платити таку ціну за таке тіло, або це результат роботи тренера, нутриціології, і маю надію, що вона дійсно з розумом до свого здоров'я підійшла до цього результату. Звісно, що кожен із нас може обирати. Є така психологія вибору. Ви можете не підписуватись, не лайкати і не коментувати той контент, який для вас не резонує, не відгукується, і таким чином не звинувачувати когось, що він щось прокоментував, сказав, і Не перекладайте відповідальність за своє життя і життя своїх дітей на інфлюенсерів, тому що вони лише своєю проявленістю допомагають вам підсвітити, що щось відбувається не так. Тож любіть одне одного, роздавайте свої пухнастики, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео. І я бажаю собі такої ж статистики, такої популярності, як у Ксенії Мішиної. І дякувати Богу, що я можу йти своїм шляхом. І для цього не буду скидати 10, 15 чи 20 кілограм.